Вітаю на Константі. Протистояння між ліволіберальними та традиційними консервативними цінностями в Україні загострюється кожного року. Одні прагнуть рішучих змін, а інші – збереження існуючого суспільного ладу. Напевно, найбільш популярним предметом для дискусії між лівими та правими залишається легалізація одностатевих шлюбів. Одразу скажу, що в цьому випуску ви не почуєте моєї власної позиції. Я вирішив вчинити як справжній журналіст і надати максимально об'єктивні, наскільки це можливо, аргументи за і проти легалізації одностатевих шлюбів. Ви можете в мене спитати, а до чого тут взагалі ЛГБТ-спільнота та українські націоналісти? Справа в тому, що це доволі популярні громадсько-політичні рухи, які мають стосовно цього питання діаметрально протилежні позиції. Якої з них притримуватися – ваша справа. Довго не затримую, переходимо до аргументів за легалізацію одностатевих шлюбів. Перше. Українське законодавство не передбачає жодної форми правового визнання таких стосунків, а натомість містить положення, що прямо дискримінують одностатевих сімейних партнерів навіть порівняно з неодруженими різностатевими сімейними партнерами. Наприклад, якщо чоловік і жінка живуть разом в якості сім'ї, але при цьому не мають шлюбу, все майно, що було нажито в період спільного проживання, вважається спільно нажитим майном. Грубо кажучи, 50 на 50. А якби це була одностатева сімейна пара, то право власності на майно та речі регулювали б загальні норми цивільного права, але точно не сімейні. Тут я хочу зробити примітку, що загально ця норма є правильною, тому що вона регулює відносини у сімейних парах без реєстрації шлюбу, яких в Україні чимало. Друге. Усиновлення одностатевими парами – це можливість дати дітям, які залишилися без батьків, гарне життя. Набагато краще, ніж можуть дати, наприклад, гетеросексуальні пари алкоголіків та аб'юзерів. Більше того, часто сім'ї складаються з одностатевих осіб, мами та бабусі. І це жодним чином не впливає на розвиток дитини. Третій. Одностатеві сімейні партнерства, цілком аналогічні до звичних різностатевих сімей, були, є і будуть існувати в нашій країні незалежно від того, чи існує відповідний закон. Вони створюються на основі кохання та взаємодопомоги конкретних людей, гомо- та бісексуальних мешканців України, а не на підставі якогось документу чи реєстрового запису. Закон про реєстроване партнерство для одностатевих і різностатевих пар призначений лише вирішити проблеми таких сімей, які по суті не відрізняються від тих, з якими стикаються подружжя у звичайному шлюбі. Четвертий. Побутові проблеми. Крім прав і обов'язків, які встановлюються у сімейному кодексі, в українському законодавстві існує велика кількість положень, що стосуються подружжя та інших членів сім'ї та близьких родичів, які містяться в інших законах. Навести їх вичерпний список немає ніякої можливості, але можна зауважити, що вони, серед іншого, стосуються таких сфер життя.
Перше. Соціально-економічні питання. Наприклад, соціальна допомога на сім'ю, банківські кредити, зокрема іпотека для молодих сімей, пенсія або відшкодування після втрати годувальника тощо. Друге. Успадкування без заповіту та обов'язкова частка у спадщині, оподаткування спадщини. Третє. Охорона здоров'я, а саме вирішення важливих медичних питань і право доступу до хворого близького родича. Четверте – зайнятість. Наприклад, право дружин, чоловіків, військовослужбовців на відпустку у зручний для них час, право на відпустку по догляду за хворим рідним і так далі. П'яте – представництво інтересів та право відмовлятися від показань щодо близького родича у правоохоронних і судових органах. Шосте. Спрощений порядок еміграції та отримання громадянства для осіб, які перебувають у шлюбі з громадянином України. Сьоме. Неможливість усиновлювати дитину партнера та дітей загалом. Цих та багатьох інших можливостей одностатеві пари позбавлені, а ЛГБТ-рух намагається виправити таку ситуацію. Я впевнений, що це далеко не всі аргументи, які можна навести за легалізацію одностатевих шлюбів, але назвати всі, повторюсь, неможливо. А тому переходимо до аргументів проти. Перший. Збільшення кількості фіктивних шлюбів, які укладаються без наміру створення сім'ї. До того ж, відсутність наміру створювати сім'ю може бути як в обох осіб, що уклали фіктивний шлюб, так і в однієї з них для отримання, наприклад, якихось пільг і привілеїв, що є наслідком реєстрації шлюбу. Тобто наш сімейний фонд буде працювати не на підтримку сімей, не для створення сприятливих умов для народження нових дітей, нових поколінь, а для того, щоб умовні Вася з Іваном могли одружитися і взяти більш вигідну іпотеку. Другий. Історично шлюб завжди був союзом між одним чоловіком та однією жінкою. Оскільки він є основою людського роду і гарантією його продовження, держава вирішила поставити його під особливий захист, щоб гарантувати процвітання і стабільність. Чоловік, жінка та їхні діти – це саме та модель сім'ї, завдяки якій і зберігається українська нація. Тому саме ця модель має бути захищена державою насамперед. Третій. Шлюб між чоловіком та жінкою унікальний своєю біологічною взаємодоповнюваністю. Це єдиний вид стосунків, який природнім чином провадить до виникнення нової людської особи та завдяки стабільності і взаємним зобов'язанням забезпечує новонародженій людині найкращі умови для виховання і розвитку. Статеві різниці батьків є ключовим компонентом шлюбу. Двоє чоловіків або дві жінки не спроможні створити нову людину. З цього випливає, що традиційна сім'я є найкращим місцем виховання дітей. У таких сім'ях сексуальні стосунки чоловіка і жінки скеровані таким чином, що це приносить користь членам сім'ї та суспільству загалом. Дитина, виростаючи в такій сім'ї, зчитує модель поведінки батьків, коли чоловік кохає жінку та навпаки, і в подальшому також хоче знайти собі партнера протилежної статі Утворюється нова сім'я, діти і так далі. Четвертий. Гей-шлюби підривають і ослаблюють традиційний шлюб. Типове мислення суспільства. Щойно певна модель поведінки схвалена, як наступне покоління вже сприймає її як щось правильне. Визнання гомосексуальних шлюбів означатиме зрівняння цих моделей у свідомості наступних поколінь. Одностатеві стосунки будуть сприйматися не як виключення, а як правило. Сюди ж можна додати те, що внаслідок легалізації діти у школі будуть вивчати гомосексуальний спосіб життя. ЛГБТ-рух не має бути допущений до середньої освіти. Але якщо це трапиться, то наступним кроком буде подальше роздріблення розуміння самого поняття шлюбу, включення в нього інших моделей стосунків, зміну самої культури. ЛГБТ-рух не зупиниться ніколи. П'ятий. Насправді ЛГБТ-представники мають однакові з іншими права. Усі громадяни мають рівні права перед законом на життя, власність, свободу слова, освіту, громадянство, право та відпочинок тощо. Так само, як і на право вступити в шлюб з людиною протилежної статі та заснувати сім'ю. Але гомосексуалісти намагаються добитися для себе особливих прав, які мають бути спеціально підлаштовані під їхній спосіб життя. Вони домагаються привілейованого становища перед законом. Шостий. Усі легалізації одностатевих шлюбів сталися завдяки чітко організованій і багатофінансованій міжнародній кампанії, і часто не за волевиявленням народу. Переважна частина країн і штатів змінили своє законодавство під тиском судової активності у світлі революційної інтерпретації законів з прав людини, яка може виявитися шкідливою. Зміни відбуваються занадто різко, під жорстким політичним тиском, цензурою у ЗМІ. Тому оцінити всі ризики, пов'язані з легалізацією, буває складно. Сьомий. Буде створено прецедент. Зміна визначення самого поняття шлюб не зупиниться на гомосексуалістах. Щойно людина ламає традиційне визначення шлюбу, як розчиняються двері для потоку хаосу в стосунках. Поява нових структур сім'ї – уже питання часу. Якщо все базується на статевому прагненні і людському бажанні, то чому б не узаконити багатоженство або багатомужество? Україна – це не ісламська країна, не Саудівська Аравія, не Ірак чи Іран. І в нас ніколи не було традиції одружуватися на 9-річних дітях, як, наприклад, у Ємені. Або одружуватися взагалі без вікових обмежень, як, наприклад, в Катарі, Саудівській Аравії та низці інших держав. Підсумовуючи аргументи проти, в питанні легалізації одностатевих шлюбів в Україні слід звернутися не тільки до зарубіжного досвіду, а й до власної історії, культури і ментальності. Наостанок хочу сказати, що в мене є телеграм-канал, в якому я провів опитування щодо легалізації. Результати ви можете бачити зараз на власних екранах. Відповідно до статистики, моя аудиторія – це переважно молодь, студенти, які своєю більшістю підтримують легалізацію одностатевих шлюбів в Україні. А станеться це чи ні? Подивимось. Пишіть, що думаєте з цього приводу в коментарі. А також не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та підтримати проект фінансово. Це дуже допоможе розвитку Константи. Реквізити під відео. Чао!